Синок, ну не робіть, диви, фотографірують люди.
Та бросьте мені.
Я тебе прошу, дитину.
Ви чуєте мене?
Не трогай його,
Залишайтеся на місці.
Зачем ти його, він больний?
блядь! Не
Не трогай
Залишайтеся на місці.
трогай!
його.
Ви не чуєте?
Синочок, ви що, фашисти чи що, блядь?
Буде проведено затримання. Адміністративне затримання.
Боже, дитину, не трогайте!
Яке затримання ти?
Не трогайте мою
Не трогай, сука,
Я
дитину!
не пустю!
інвалід.
Не трогай мою дитину!
Не пустю! Молодець, показати.
Не трогай мою дитину, синочок!
Не трогай!
Вони люди йому не дають.
Я не пустю!
Синочок!
Відпустіть мене, сахарний діабет.
Не пустю!
Не чиніть опір.
Не трогай мою дитину!
Я інвалід.
Я вас розумію.
Він сахарний діабет, а він його...
Я вас... Ви хочете, щоб я в больницю попала?
Вони його забирають!
Мене інвалідність.
Так, шановний.
Отваліть!
Він...
Мене інвалідність, пустіть мене.
Ви мене чуєте?
Пожалуйста!
Його інвалідність,
Мені знає.
Зараз викликаємо скору.
Боже, діти!
Він інвалід, а вони його забирають!
Пустіть.
Руки, будь ласка, беріть.
Брось! Ні, я не
Наразі,
Не дави його!
бросю, я не брошу.
наразі адміністративне затримання.
Не дави!
Яке адміністративна? Ви мені нічого не порушили.
Не дави!
Маш, дзвони Сані.
Синочок, дітка,
Отстань!
Ви
Маш, дзвони Сані,
ви
мене чуєте, шановний?
раз.
люди или фашисти, блядь?
Шановний?
Дзвони Сані.
Так ви, шановний,
Ви
Щас.
не чиніть злісну непокору.
фашисти чи хто?
Бросьте руки, бросьте мені.
Синок!
Ви чи перестаньте чинити опір?
Це що, преступлення?
Ви чуєте?
Синок, ми нічого не зробили, дітки, ви...
Ви чуєте, шановний?
Ми сиділи в парку і нас...
За що ви його трогаєте, щоб він
Шановний,
Ай-яй-яй.
упав, сознання потеряв?
буде надана вся медична допомога.
Ви хочете це, блядь?
Ви не чуєте?
Ну дайте я поправлю мене.
Діти!
А що ти сам трусишся?
Ви не чуєте?
Дітки,
Він труситься!
Ви мене
Ні,
чого ти
чуєте?
я не пущу!
трогаєш?
Ти не маєш права!
Відійдіть, будь ласка.
Ми люди! Люди, сука, люди ми!
Та все захищали, понятно?
Ми люди, не пущу!
Відійдіть, будь ласка. Маша, Маша, позвонь.
Ми люди!
Не,
Синок,
Люди, пусти!
не заважайте.
синок, будь чоловіком.
Будь ласка, не заважайте. Не заважайте.
Синок, Діма!
Ми люди!
Ой, Діма.
Ми люди!
Ти що?
Синок.
А що ви робите вообще? Вы вообще-то должны полиция,
Не заважайте.
Синок, мене все тіло, ти хочеш,
преступника ловить.
Інвалід.
Ми люди!
я не трогай мою дитину.
Ми люди!
Я тебе прошу,
Називайся.
Ми люди!
прошу. Боже, я тебе прошу.
Ми люди! Ми не...
Синочок, я тебе прошу.
Міліцію, Маш, дзвони Сані, скажи, що.
Синок, я тебе прошу.
Дзвони, що.
Вот так показать их и выставить их этих. Сами пускай идут воевать.
Люди, що робить, Боже?
Инвалидов забирают.
Синочок, я тебе
Ніхто нікого не забирає.
Сахарний діабет.
А что?
прошу, не трогай, він больна.
Вы присягу?
Виконує законну вимогу.
Вы присягу
В смысле?
Синок,
принимали. Вот такими поводами забирать.
синок, не трогай його.
Не Вы присягу принимали.
Ви не трогайте його, він
Стоять!
Що дати запис?
больний.
Ти не маєш права!
Не дави його.
Ви не маєте права!
Не дави, це моя дитина.
Ви не праві!
Я його родила.
Залишаємося місце.
Це моя дитина.
Ти не маєш права!
Руки!
Це моя дитина.
Стріляй!
Руки!
Стріляй, сука, в мене! Давай!
Руки!
Стріляй, сука, давай!
Руки!
Це моя дитина.
Ти, сука, людина, яка до тебе прийде!
Це моя
Руку
І тепер заїбашся!
дитина. Я його родила.
Руки!
Я його родила.
Зачем ви його?
Руки!
Забирайся!
Чоловік.
Зачем ви його трусите?
Руки!
До тебе прийде! Він тебе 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 заїбаша! Ти мене поняла?
Руки!
Зачем ви його трогаєте?
Руки!
А чого?
Не пустю!
Пустіть!
Не пустю!
А чого перестать знімати?
Не пустю!
А я юрист.
Пустили!
Не пустю!
Пустили!
Не пустю!
Имеем право снимать.
Не пустю! Я сказала, не Не пущу!
Безпредел. Ті, що должны нас захищати, що вони творять?
Отпусти его! Он инсулин у него! Он больной!
Він больний, люди.
Отпустіть його! А у нього сахар!
Не трогать його, він, блядь, я не хочу.
Люди, поможіть! Його зачем?
Дорогенькі мої люди.
Він больной!
Дитина.
Отпустіть! Я не отпущу!
Чекай, чекай, чекай. Що, блядь, піддаєшся інваліда?
Не отпущу! Не отпущу! Пошел вон!
А ви Це моя дитина.
Пошел вон! Пошел вон!
Боже, це моя дитина рідна.
Я людина, сука! Саня, приїдь, нас тут пиздец!
Ну, сколько погибло детей, за что?
Ебать, Саня! Саня, приезжай сюда быстро!
Боже, люди.
Навіщо? А навіщо ти прийшов? Навіщо? Сука! Блядь, я, сука, пиздец, достану тебе, сука, заебашу, нахуй.
Чуєш?
Пошел вон! Ти мені не указуй, вийди сюди!
Ви що? Ви якісь есесовці чи що? Я не люд- дитину родила. І ви мені здіваєтеся. Не можу балакати вже.
Ви, блядь, ви самі не хочете, йдіть, блядь!
Боже, народ. Боже, люди.
Вас, сука, затоптать і убить!
Зачем? Зачем вислужуватися, а?
Ви, сука, за народ ще, а ви, блядь!
Що ви делаете з людьми?
Позор, просто присягу Присягу, блядь, яка присяга, блядь?
Що вони з людьми, вони воювати не хочуть дитину.
У них в житті нема присяги, нема!
А вони нас як вистріло. Которые погибли мужья.
Нема присяги, блядь!
Иди сюда. Воно чоловік воює її на Бахмуті, блядь.
Мій чоловік в Бахмуті, ну все! І ти мені розказуєш, блядь!
Поняв? Її чоловік воює.
Я щас прийду, тебе заїбану понесу! Іди в жопу, блядь!
Хай буде й так, я піду.
Що?
Не трогай мою дитину, вона больна.
Почуй мене і запомни мене, що ти, скотина, прийшов ти проти українського народа! Ви проти українського народа, блядь!
Я тобі кажу, разве так можна?
Що? Проти українського народа, блядь!
Воно больна дитина. Воно, блядь, сознання в її діабет.
Та ти що, блядь? А ти такий красивий стоїш!
А що? А ти б тікав тебе зловила, що б ти делала, блядь?
Який ти вродився, блядь?
Слухай, ну я по глазах твоїх дивлюся, ти хороший чоловік.
Хорошо, що ти вродився.
А оцей чоловік недобрий чоловік.
А ти підчиняйся, пап! Ти падлам підчиняйся.
Пойми ти мене. Ну ти подаєшся.
Да. Е,
А де Серега дівся?
а чоловіка, а людей ви самі не читаєте.
Ні, людей не чіпай.